Те, що вони кажуть, це не кажуть, що насправді, що мала би зробити держава, вона мала би не гратися е, в кошки-мишки, да, а мала би вийти і відверто сказати суспільству: дороге суспільство, у нас жопа. А, і ну, от, от ситуація така, да, не буде ніяких шашликів, не буде ніякої там чогось, це хороших, прекрасних новин, які, значить, здобудуть для вас або для нас, для всіх ті люди, які зараз воюють. А, або може взагалі нічого не бути, просто країна може зникнути, тому що дуже серйозна загроза. Або ми маємо всі разом згуртуватися і щось, значить, робити, щоб цього не сталося.
Угу.
А замість цього відбулося те, що відбулося. Ну, провальна відверта комунікація з цього питання, тому що воно не популярне, тому що воно не рейтингове і, типу, не, не прикольно про це говорить, як про якісь свої здобутки, да, якось там вихвалятися якимись своїми штуками. А, і відбулося таке, що, типу, да, офіційної комунікації ніякої нема, але все, що ми бачимо, що там якісь зашквари в Т Ц К, якісь там іще штуки, да, там когось там хтось загинув, тому що його взяли без